Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
У нашій пам'яті ви назавжди лишились. Історія одна, і ви її частина.
Ви тільки знайте, браття, ми за вас молились і молимось, за вами, ненька Україна.
Повір, повір, хлопчина, наша пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання.
Поцілувала тихо, мовивши: "Іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина".
Казала мати берегти себе, але даремно, бо хлопчина був готовий іти безстрашно.
Аби лише країна, котру так кохав страшенно, не стала на коліна, а боролася відважно.
Хлопчина вірив, що колись одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю.
Але та куля день зимовий на світанку берегом вбила, води та змінила долю.
Хлопчина вірив, що одного дня розкаже син йому, як любити батьківщину.
Хіба він знав, що, борючись за це щодня, все доведеться відпустити вмить єдину?
Так, той хлопчина, він не знав тоді, що нелюдь пострілом прицільним забере життя.
І браття хлопця, українці, у біді, заплачуть, відпустивши тіло в небуття.
Але ж душа, душа героя вічно лине до тебе наші сльози, молитви, зізнання.
Вже не повернеться додому той хлопчина, що його мати тільки вчора відпустила.
Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози у тих, хлопче, словом, вже не з нами.
Але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні над ланами.
Героям слава!